Нарешті ми вже повирізали під. е, Тут будуть лавочки для команд, які е, поки йде ігра, отут а, тренер може бути, лавки поставимо заодно таким чином. Зараз ми тут подоварюємо, отак повернемо цей отбойник, щоб було все нормально тут і там. А то в нас виходить, отам сиділи вони по краях. Тут тренер був. Ну, в общем, трошки неудобно. Це ми подивилися на чемпіонат, як проходив, і в нас якраз є місце отут а, з головою. Їм вистачить. Отут можна буде лавочки поставимо сидіти, а отут це підтягнемо сюди, а тут можна вдоль е, дивитися за ігрою, щоб команди були в курсі діла, де проходить гра. Так що, друзі, підписуйтесь на мій аккаунт і в шапці профіля інтернет-посилання, сири, йогурти, ковбаси. Підтримуйте наше виробництво. Ми, бачите, підтримуємо такий розвиток на селі.